Друзі, сьогодні у нас на огляді фронтальний навантажувач на Solis двадцять шість.
Друзі, у нас сьогодні з вами на огляді Solis двадцять шість індійський, двигуном Mitsubishi та фронтальним челюстним.
Олександр, тобі слово.
Всім доброго дня! Дана модель трактора — це у нас Solis двадцять шість на двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, повторюсь, з гідропідсилювачем керма. Двигун стоїть Mitsubishi трьохциліндровий. От, даний трактор можна вкомплектувати фронтальним навантажувачем заводським Solis від заводу Sonalika. Даний навантажувач у нас йде із челюсним ковшом. Модель навантажувача тридцять два два нуль Е С, це означає, що він у нас іде челюсний. Вантажопідйомність даного фронтального навантажувача двісті п'ятдесят кілограмів.
Скільки бере в ковш по об'єму?
По об'єму, там, якщо, якщо пам'ять не зміняє, нуль двадцять три куба, значить у нас ширина ковша в середині метр тридцять чотири. От. Глибина у нас тридцять сім сантиметрів. І висота у нас тридцять три сантиметри. От.
Чудово.
Так, Олежка, заводи.
Висоту підйому
Да, зараз заміряємо повністю висоту підйому. Так, висота підйому у нас два метри двадцять сантиметрів. Вивертай ковш. Ні, ковш вивертай. Так, вивантаження у нас метр шістдесят три. Олега, тепер його подими. Ні, подими. Ковш. Оп. І челюсть відкрий.
вивантаження це має, це мається на увазі метр тридцять п'ять борт авто.
Опа. І можна... Да, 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 це вже повністю. Так, і так у нас же ж виходить, теж можна вивантажувати при е, два чотирнадцять.
два чотирнадцять, ну так, це челюсник, його можна розвантажувати.
Да, він отак відкривається і все.
Ну, чудово. Друзі, такий трактор вам буде в нагоді.
Опускай. Так, зверніть увагу, що тут у нас е, стоїть електроклапан, от, який йде роз, е, розподіляє на е, ці бокові циліндри, які у нас відкривають. Ну, у нас циліндри з двох сторін стоять. На ці циліндри, які у нас відкривають ковш. Також цей кнопка стоїть на рычагу, ось всередині, ось вона.
Джойстик це солісовський теж.
Да, це повністю все оригінал. Все по Солісу.
Тобто для глядачів. По суті, фронтальник приходить повністю укомплектований вже всією гідравлікою.
По, повністю все. Не газуємо, він піднімає спокійно, все як має бути, він себе повністю підіймає. Ну, виробником заявлено, що грузопідйомність двісті п'ятдесят кілограмів. Тобто для такого маленького трактора двісті п'ятдесят кілограмів – це, ну, хороша грузопідйомність.
Де використовується трактор з таким фронтальником?
Його можна використовувати де завгодно, в теплицях, хто займається ландшафтами, от, на розсадниках, ну, кому треба якесь озерце вдома викопати, у кого багато вільного часу, потихеньку можна копати. <laughs>
Зрозуміло. Тепер питання. Скільки коштує на сьогодні такий навантажувач?
Подождіть, історія об этом умалчивает. чотири двісті вроді би, якщо пам'ять не зміняє. Бо точно, да, бо точно не пам'ятаю.
чотири тисячі двісті доларів. Але, друзі, краще для того, щоб знати актуальну ціну на навантажувач
Можна або написати, або зателефонувати, а краще зайти на сайт Мініагро, заходити, там на кожен день повністю всі ціни актуальні. І е, немає різниці, з якого ви регіона, по е, всій мережі ціни однакові. І нікого не слухайте, що там десь може бути дорожче, десь може бути дешевше.
компанії «Мініагро».
І е, хорошо то, що він, його швидко можна відкинути. Ось защолочки викидаються. Так само з цієї сторони. Все фіксується. От, вижалися. З однієї сторони палець витягнули, з другої сторони палець витягнули. От регулювали гідравлікою, щоб він отсюди відщелкнувся. Покажи тут. Ось, щоб воно за це повийшло. Потім просто-напросто відсоєдиняєте бистросйоми чотири штуки і від'їжджаєте. І у вас ковш залишається на місці, от, а на тракторі залишається тільки одна рамка. І все. Тобто цепляєте потім любе собі навісне обладнання ззаду і працюєте без ніяких питань.
Питання у мене. Для тих, хто вже має Solis двадцять шість, І хоче придбати фронтальний навантажувач. Йому прийдеться переробляти щось на тракторі, чи він штатний, штатний робиться?
Ну, а він... Ні, нічого. Він, він штатний, усе, це ж іменно модель під е, фронтальний навантажувач під цю модель трактора. Тобто воно все повністю заводське, не треба нічого кулібничати, воно все повністю робиться і стає.
Супер. Тоді наступне питання. Олександр, а на п'ятдесятий Соліс у нас є фронтальний навантажувач?
Є у нас фронтальний навантажувач на Solis п'ятдесят, тільки на е, кабінник. От, і теж він іде у нас е, там челюсний. От, і той фронтальний навантажувач став, ставиться на кабінник тільки з коробкою передач е, чотири плюс один. Бо на, е, на модель із реверсом е, в даний час, на жаль, поки що немає фронтального навантажувача. Є тільки на модель, та, що в нас звичайною коробкою чотири плюс один.
Зрозуміло. Питання наступне і, мабуть, останнє. Е, тут спереду рамка. Що можна поставити на неї, крім навантажувача?
А, ні. Ця рамка універсальна, тобто сюди можна і отвал для сніга поставити, сюди можна поставити і вила. Тобто все, що е, захоче власник зробити, сюди поставити, воно все ставиться, бо стандартна єврорамка, от, всі розміри стандартні.
Ну, супер!
Друзі, лайк, підписочка, ціни на навантажувач та міні-трактори під відео, посилання на сайт.
Дякую, друзі. Лайк, підписочка, і кому потрібен в хазяйстві і класні невеличкі трактори з фронтальничком.